Так.
Підписуємо підсумкову.
Ну, все. Тепер можна буде, тепер можна кликати, щоб дякували, що?
Ні, зараз, зараз ще буде голосування.
Зараз ще голосуємо.
Треба винести.
Рішення Чи 40 нема, чи 50.
Ну, оскільки в нас переможець, це який набрав найбільшу кількість балів, у нас такого нема, тому що в нас один так кандидат, але ми розуміємо, що і перший, і другий етап у нас пройшло, ну, скажімо так, на високих рівнях і перший, і другий етап нашого конкурсу. От, тому
В загальному можна було набрати 60, 52 це є теж дуже, дуже хороше.
так. Так, результати хороші, тому я пропоную підвести підсумки і визнати переможцем конкурсного відбору на посаду директора комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Дубенської міської ради нашого кандидата Перець Світлану Анатоліївну з балом 52 бали, так, за результатами конкурсного відбору, і рекомендувати її начальнику управління освіти на призначення на посаду директора вказаної комунальної установи. Хто за таке рішення? Прошу проголосувати. Усі одноголосно. Ну і друге, визнати таким, що взагалі наш конкурс відбувся як такий. Хто за? Прошу голосувати одноголосно. От тепер можемо запрошувати і вітати, і дякувати.
Тут все ж рішення потім за керівником закладу управління. Таке,
Оскаржувати. Світлана Анатоліївна, тепер ми вам дякуємо.
Ознайомитись потрібно ще.
Так, підпишете відомості. За другим етапом середній бал, який ви здобули, 26 з можливих 30, так само, як і за перший етап. Підсумку ми маємо 52 бали. Комісією прийнято рішення визнати вас переможцем цього конкурсного відбору і рекомендувати на призначення на посаду директора. Тому ми вас вітаємо. Якщо ви не передумаєте ще до моменту, там, <laughs> коли
Звільняйтеся в себе в центрі.
так. Відомості, будь ласка, підпишіть, що ви ознайомлені і що ви не заперечуєте проти такого середнього балу, який був виставлений так само, щоб
Ознайомтеся.
Ні, ну може, заперечують, то ще раз можна, да, там чи
правильно. Можливо.
Все високий.
як? Ще раз, ще раз.
А можна признати.
Ви вздихнули.
Ні, я просто.